Чудеса перевтілення. Чоловік підробив документи та став жінкою, щоб перетнути кордон. Ну, максимально, <laughs> максимально стандартна історія.
Ну, це не новиночка вже так.
Однак попався в руки прикордонникам, прикордонникам з пункту пропуску Лужанська. Саме там вони і впіймали порушника з фальшивими паперами. В них писали, що кордон переїжджає двадцятип'ятирічна одеситка, а виявилося, що ще літом чоловік був навіть на В Л К і є військовозобов'язаним. Далі долю чоловіка вирішать правоохоронні органи. А які ще кримінальні події відбулися в Україні, дізнаємось в кримінальних хроніках. Забавно.
На Черкащині чоловік кинув гранату в компанію підлітків. Близько десятої години вечора до будинку культури під'їхав чоловік на підпитку та попросив у підлітків запальничку. Зловмисник шукав конфлікту, ображав нецензурними висловами, після чого вдарив сімнадцятирічного хлопця. А далі сів в автівку та поїхав. Через кілька хвилин повернувся з гранатою, яку ж бурнув в компанію. Двоє хлопців та одна дівчина отримали осколкові поранення обличчя, плечей, ніг та грудей. Їх доставили до лікарні. Правоохоронці швидко встановили особу зловмисника. тридцятидев'ятирічного мешканця Звенигородського району затримали. Досудове розслідування триває. Затриманому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне ув'язнення. На Вінниччині завідувач медичної частини однієї з виправних колоній вимагав у підлеглого частину щомісячної премії. За це зловмисник обіцяв фельдшеру сприятливі умови роботи та нарахування тих самих премій. За такі послуги керівник хотів дві тисячі гривень щомісяця. Під час отримання чергової виплати спритника затримали.
Старший слідчий слідчого управління Головного управління Національної поліції Вінницької області на проведення обшуку в приміщеннях медичної частини.
сімсот дев'яносто Е, Ж шістсот.
Під час обшуку правоохоронці вилучили гроші, банківську картку, документацію та комп'ютерну техніку. За бажання отримувати щомісяця додатково дві тисячі гривень затриманий може заплатити десятьма роками волі. Правоохоронці затримали двох паліїв, які знищували релейні шафи на залізниці та автівки військовослужбовців на замовлення Росії. В Дніпрі тридцятидворічний поплічник ворога спалив дві релейні шафи. Зловмисника затримали після підпалу мікроавтобусу з символікою Зе Ес У. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі. У Слов'янську на Донеччині вороже замовлення взяв двадцятирічний наркозалежний з метою заробити на чергову дозу.
Два дні тому мені надійшло повідомлення від людини, я так зрозумів, що з Російської Федерації, що необхідно підпалити авто Збройних сил України, за що я можу отримати фінансове винагородження в розмірі тридцяти тисяч гривень.
Протягом дня молодик знайшов необхідну автівку. Він дочекався вечора та діяв згідно інструкцій куратора. Підпал зафіксував на відео.
Я це все відзняв та покинув місце підпалу. Сьогодні зранку я скинув їй, але фінансове винагородження я так і не отримав.
Ошуканому ворогом палію загрожує до восьми років тюрми. Поліція Вінниччини припинила корупційну схему з уникнення мобілізації в Могилів-Подільському. Налагодили схему місцева адвокатка разом з членом військово-лікарняної комісії, завідувачем одного з відділень лікарні. Юристка шукала ухилянтів, готових заплатити шість тисяч доларів за підробку медичних документів. Туди спільники вносили дані про фіктивні діагнози клієнтів. Зловмисників затримали на гарячому під час отримання коштів. Затриманим загрожує до десяти років позбавлення волі.